Технологічний світ живе своїм окремим хаотичним життям, але цього тижня він вирішив просто нас добити. Samsung робить рокировку на своєму троні вперше за 10 років, Google переписує Windows на нову ОС, штучний інтелект замахнувся на половину професій у Сполучених Штатах Америки, а Джоні Айв з Альтманом готують антисмартфон. І це ще лише початок. Тому пристебніться, сьогодні буде гаряче. Цієї осені, як ви пам'ятаєте, я був на IFA, на виставці IFA в Берліні і побачив річ, яка чесно збила мене з ніг, і не тільки мене. Нова технологія телевізорів. І тоді я обіцяв, що це диво рано чи пізно з'явиться в Україні. І, як то кажуть, цей день настав. Компанія Samsung офіційно привезла свою нову технологію під назвою Micro RGB. І це не просто там щось там про яскравіше, контрастніше чи кращий телевізор. Це про те, що екран тепер зроблений зовсім по-іншому. Кожен субпіксель – це окремий мікроскопічний червоний, зелений або синій світлодіод. Тобто вони не підсвічують саму панель, вони де-факто самі створюють зображення. Це абсолютно новий клас дисплеїв. І перше, що кидається в очі, це точність кольорів. Щоб ви розуміли, що таке Micro RGB, вона покриває 100% стандарту BT 2020. І, знаєте, це не просто цифра для презентації або маркетингу, хоча і для цього, звісно, теж. Це стандарт Міжнародного союзу електрозв'язку для телебачення надвисокої чіткості. Вони де-факто визнають параметри зображення. А я вам просто нагадаю, що я побачив тоді, коли знаходився впритул до цього телевізора. Ну, по-перше, це контрастність і яскравість. Ми всі знаємо, що OLED – це круто. І не будемо сперечатися, це реально круто. Але все ж таки OLED теж має обмеження. Пік яскравості, ризики тривалого статичного зображення, блумінг тощо. Micro RGB яскравіше, такий самий глибокий по чорному кольору, блумінг мінімальний і при цьому без ризиків вигоряння. І для цього нового гаджета Samsung розробили процесор під назвою Samsung Micro RGB AI. Ну, тобто всі покращення і адаптивність відбуваються на льоту. Коригує кольори, підлаштовує світло і так далі. Там була функція Color Booster Pro, вона підсилює кольори, і знаєте, навіщо це все? Перша модель, яка вже є в Україні, це телевізор на 115 дюймів. Ну, ви розумієте, що для такого розміру все має бути топ, тому що навіть на відстані в декілька метрів ви будете бачити кожну дрібницю на зображенні. Все має працювати просто ідеально. І ми реально підходили до цього екрану, впритул дивилися і просто не змогли пікселі розглядіти. Ще раз, 115 дюймів. Сам телевізор із дуже тонкого металу, мінімалістичний дизайн, це ось просто величезні 115 дюймів на стіні, майже без рамок. І при цьому в цю величезну діагональ з технологією Micro RGB. Samsung примудрилися поставити сучасну технологію свою під назвою Glare Free, яка реально працює навіть при яскравих лампах і зменшує відблиски світла. Я сам це бачив на власні очі, коли підходив до стіни, було два телевізори. OLED-телевізор без Glare Free і Micro RGB з Glare Free, і були такі прожектори, які світили, і воно реально поглинало все. Звісно, там є Samsung Knox для захисту даних, і що дуже важливо, 7 років оновлення Tizen. Чому в таких рішеннях це вкрай важливо? Тому що, як ви розумієте, це не просто флагманське рішення, це позафлагманське рішення. Якщо якась компанія або якась людина придбає собі такий телевізор, скоріше за все, навіть за 3-4 роки вона все ще буде володарем одного з найкращих телевізорів в світі. До чого ця вся новина? Зараз я вам поясню, чому я так ставлюся до телевізорів в принципі, як до форм-фактору. Тому що роки йдуть, технології в нас змінюються, у нас вже є AI у смартфонах, 3D-монітори, є складані телефони і так далі. А є одна річ, яка все одно лишається центром нашої оселі, нашого побуту і нашого затишку в квартирі або в домівці. Це телевізор. Телевізор, він реально створює круту атмосферу. Це просто по факту місце, де збирається родина разом. І це і фоновий шум у вечірній квартирі, це серіал, який ти вмикаєш після важкого дня, це YouTube перед сном, це вже частина дому. І сьогодні телевізори перестають бути просто величезним екраном. Це тобі і смарт-хаб для керування розумним будинком. Ну тобто телевізор – це вже не той телевізор, про який ми з вами говорили там 10 років тому. Словом, подивитися на ціну, я навіть її зараз сам не знаю, і на характеристики можна на офіційному сайті Samsung, і, наскільки я розумію, в магазинах компанії Comfy. І я реально дуже хочу взяти його собі до студії на повноцінний тест, але навіть не уявляю, чи можливо це фізично зробити. Ну тобто, як занести 115 дюймів. Схоже, ми нарешті дізналися те, чого чекали роками. Аналітики з Fubon Research злили дані з ланцюжка постачання. І це перший раз, коли цифри по складному iPhone виглядають максимально реалістично. І от що вони сказали. Перший iPhone Fold на старті може коштувати 2399 баксів. Ще раз, 2399 баксів. Це на 400 баксів дорожче, ніж стартова ціна на Galaxy Fold 7. І ось тут стає дуже цікаво. Apple по факту ніколи не виходить у нову категорію з доступною ціною. Тут немає чому дивуватися. Вони завжди роблять продукт дорогим, щоб з самого початку створити образ речі преміум класу. І звісно, складний iPhone не виняток. Плюс треба враховувати гнучкий дисплей, шарнір, нові компоненти, сервіс, логістика. І, звісно, всі постачальники захочуть дуже круто заробляти на компанії Apple. Що кажуть про характеристики? І тут дуже уважно, є дуже цікава деталь. Окрім того, що внутрішній дисплей на 7,5 дюймів, а зовнішній на 5,8 дюймів, акумулятор у гнучкого смартфона компанії Apple буде більший, ніж у iPhone 17 Pro Max. А це ключовий момент, бо складені екрани завжди їдять більше енергії і, скажімо так, слабке місце, наприклад, Galaxy Fold 7 – це акумулятор. Він недостатньо великий. Тобто Apple намагається просто залетіти в цю категорію з двох ніг. А тепер найцікавіше – прогнози по продажам. Аналітики вважають, що Apple планує продати 15,5 мільйонів складних айфонів, із них понад 5 мільйонів вже у 26-му році. А я вам нагадаю, 26-й рік – це ось зараз. Він наступає за місяць. Там дочекатися залишиться ось тільки, і ми вже будемо бачити перший складаний смартфон компанії Apple. Для порівняння, компанія Google продала свій Pixel Fold у кілька разів менше за весь період. Samsung Fold продається масово, і це правда, і продається вже багато років поспіль, але все одно не на такому рівні. Apple одразу заходить як корпорація, яка вміє масштабувати найдорожчий продукт глобально. І якщо прогнози правдиві, це може перекроїти весь ринок складаних смартфонів в принципі. Але, звісно, є інтрига. 2400 баксів. Це дорого навіть за мірками компанії Apple. А ми ж розуміємо, що 2400 баксів – це одразу 2700 євро. Одразу. Але Apple все одно впевнена, що попит буде шалений. Я не знаю, я вже починаю просто відкладати гроші, щоб хоча б зробити огляд цього пристрою. Якщо ви встигли зібрати собі ПК, вам дуже пощастило, тому що зараз оперативна пам'ять – це краще, ніж біткоін, і іноді коштує як ціле ПК. І я не жартую. В Україні вже помітили, що DDR5 на 64 гігабайти коштує дорожче PlayStation 5, а в США магазини вже офіційно відмовляються від фіксованих цін на оперативку. Ти приходиш у магазин, дивишся на модуль пам'яті, а ціни нема. Написано: зверніться до консультанта. Ціна змінюється щодня. Причина дуже проста і дуже болюча. Весь світовий запас оперативної пам'яті зараз засмоктують дата-центри для штучного інтелекту. Ті самі дата-центри, які запускають моделі GPT, Gemini, Claude, все це забирає тонни DRAM. Буквально тонни. І виробники, чесно, навіть не намагаються приховувати головну правду. Дата-центри готові платити в десятки разів більше, ніж ринок ПК. От вони і купують усе. А нам те, що залишиться. 32 гігабайти, які 3 місяці тому коштували 130 баксів, зараз 440. Мінімальні варіанти DDR5 від 230 баксів. Нормальні 400-700 баксів. А 64 гігабайти в США спокійно стрибають до 900 баксів. І це ще не пік. І звісно, це вдарить не тільки по ПК. Під загрозою консолі, смартфони, навіть VR-гарнітури. Скрізь, де потрібна пам'ять. Valve прямо каже, через це вони не можуть оголосити ціну нової Steam Machine. Microsoft, за чутками, готується підняти ціни на Xbox, хоча кому яка різниця, що там з Xbox. Nvidia та AMD теж можуть підкрутити цінники, бо їхні відеокарти їдять стільки пам'яті, що конкурувати з дата-центрами вони просто не можуть. І тут дуже цікава деталь. Sony виявилися хитрішою за всіх. Вони заздалегідь зробили стратегічний запас DRAM, настільки великий, що можуть спокійно продовжувати виробництво PS5 ще кілька місяців без паніки. Поки весь ринок закриває ціни під прилавком, у Sony все стабільно. Epic Games теж попереджає, ринок може відновлюватися роками, бо виробничі потужності просто перемкнулися на штучний інтелект. І повертатися назад ніхто не поспішає. В дата-центрах платять більше. Усе дуже просто. І знаєте, що це означає для нас? Що 25-26 роки будуть максимально турбулентними для всього, де є пам'ять. Дефіцит відеокарт у нас був, дефіцит SSD був, тепер пам'ять. А що ж далі? А зараз буде дуже важлива новина. Схоже, цього року ми побачимо історичний момент, який не траплявся більше 10 років. Вперше з 2011 року Apple може стати найбільшим виробником смартфонів у світі, обігнавши Samsung. Ну тобто, розумієте, Samsung, яка продає смартфони від 200 баксів до 2000 баксів, і Apple, у якій найдешевший смартфон, там, я не пам'ятаю, 650, компанію Samsung, яка 10 років сиділа на своєму троні, зрушують зі свого місця. І головний двигун цього прогресу, як ви думаєте, хто? iPhone 17 класичний. Все, як ми передбачали, цей смартфон може нагнути весь ринок. І він це, схоже, робить. За даними Counterpoint Research, поставки iPhone цього року виростуть приблизно ще на 10%. Поставки Samsung лише на 4,6%. І здавалося б, різниця невелика, але дві компанії вже стоять практично поруч. Вистачило всього одного сильного покоління. І якщо прогнози справдяться, частка Apple складе 19,4% світового ринку смартфонів. Ще раз, 19,4% світового ринку смартфонів. Ринку, на якому присутні просто від Xiaomi до компанії Doogee, Samsung, ось все. Просто візьміть весь ринок. Кожен закуточок, кожну Африку, там кожне село, де є найдешевші смартфони. Ось у всьому світі 19,4% – це смартфони компанії Apple. Це рівень, якого вони не досягали з 2011 року, з часів класичного iPhone 4S. iPhone 17 зайшов не тільки на ринку США, де у Apple завжди все добре. Він вистрелив буквально скрізь, навіть на розвиваючихся ринках, де ціна – це ключовий фактор. І при цьому вони ж не зробили супердоступний смартфон. Вони зробили смартфон, який все ще дорогий. Ну він дорогий, він там коштує 700-800 баксів, але навіть Такі зміни просто змусили людей сказати: це ж так дешево за iPhone з такими характеристиками. Наприклад, Samsung все ще випускають більше моделей, вони охоплюють усі цінові категорії, вони експериментують з форм-факторами, вони дуже багато впроваджують AI, який їм дуже сильно допомагає. Але ринок ось такий. Кількість моделей вже нічого не вирішує. Форм-фактори нічого не вирішують. Глобальний ринок захотів стабільності, довгих оновлень, кращої екосистеми і все. Ну, типу, поки Samsung реально дивиться в сторону інновацій зі штучним інтелектом в смартфонах, Apple просто тихо, майже по-старому робить те, що вміє найкраще. Вона забирає ринок. І навіть без штучного інтелекту. У компанії Google визріває план на щось значно більше, ніж просто нова операційна система з новою там якоюсь темою оформлення. На цьому тижні доволі тихо, без фанфар, через якусь вакансію на LinkedIn ми дізналися назву нової операційної системи Google для ПК. Називається вона Aluminum OS, а сама система будуватиметься довкола штучного інтелекту. У новій вакансії Senior Product Manager Android, Laptops and Tablets прямо написано: проєктування нової операційної системи Aluminum на базі Android. Тобто Google фактично зливає Android і Chrome OS в один новий проект. Що таке Aluminum OS? Це система, яка створена навколо штучного інтелекту, має глибоку інтеграцію з моделями Gemini, буде працювати на ПК, ноутбуках, планшетах і міні-ПК, і спробує скласти конкуренцію Windows, ну, скажімо так, в AI-епосі. Google хоче, щоб це була AI-нативна OS, де все від файлової системи до інтерфейсу працює в партнерстві з моделями. І це звучить, чесно, набагато цікавіше, ніж ми бачили, наприклад, в Chrome OS, яка завжди жила ніби між якимись там світами. Не Android, не Linux, не Windows, а щось окреме там в дешевих ноутбуках для навчання. Тепер Google хоче зробити операційну систему, яка запускає вільно Android-застосунки, має веб-структуру Chrome OS, працює на ARM-чіпах від Qualcomm і в центрі всього Gemini, який у реальному часі доповнює роботу користувача. А Gemini зараз розвивається з такою швидкістю, що це вже майже окрема операційна система. І це дуже круто. Чому? Тому що штучний інтелект як екосистема, як операційна система – це майбутнє. Це факт. І як ви бачите, у компанії Apple з її macOS, у компанії Microsoft з її Windows виходить в цьому напрямку дуже так собі. Прям дуже так собі. Можливо, у нас з'являється третій гравець на наших очах, який не просто буде конкурентом, а який дасть ляпаса і Apple, і компанії Microsoft на великих екранах ноутбуків і ПК. Очікується, що система вийде у 26-му році і побудована вона буде на Android 17. Словом, 2026 рік буде чимось неймовірним з точки зору нових анонсів.
Ми всі так побоювалися, що штучний інтелект знищить всі професії і люди залишаться без роботи, але не все так однозначно. Є нове величезне дослідження від McKinsey, і воно звучить, ну, з одного боку, доволі гучно, але є деякі відповіді. Дивіться, штучний інтелект та роботи вже сьогодні можуть автоматизувати приблизно половину всіх робочих місць у США. Уявляєте собі? Питання, чому вони цього не роблять? Причому мова йде не тільки про офісну бюрократію, сюди входять і частина програмістів, і логісти, і всі, хто працює з рутинною інформацією. Самі дослідники кажуть, що проблема не в якихось там магічних можливостях штучного інтелекту, а в тому, що компанії перебудовують свої процеси. Ну, тобто не допомогти співробітникам, а прибрати зайве. І перше зайве – це папери, звіти, маршрути, там первинна аналітика, усе, що реально може робити машина. Але тут є дуже важлива деталь. Є величезна частина професій, яких штучний інтелект не чіпає взагалі. Усе, де є турбота, емпатія, робота руками, адаптація в реальних умовах, або там медицина, або догляд, або ремонт техніки, якісь технічні спеціальності. Це якраз найбезпечніші сфери. Там машини навіть близько не можуть повторити людину. McKinsey навіть підрахували, що найбільш економічний ефект майже 3 трильйони доларів щороку дасть не часткова автоматизація, а повна перебудова моделей роботи. Але й там люди не зникають, вони просто змінюють свою роль. Тобто зі штучним інтелектом тепер будуть працювати не як зі співробітником, а як з партнером, колегою. Ну, наприклад, викладач не буде витрачати 2 години на підготовку уроку. Це зробить за нього модель. А він сконцентрується на тому, що реально має значення, тобто пояснення, підтримка або якийсь розбір. У юристів штучний інтелект забере чорнову роботу, а судові рішення все одно будуть робити люди. У менеджерів штучний інтелект забере рутину, але відповідальність не забере, тому що перекласти відповідальність на штучний інтелект неможливо. І тут дуже цікавий момент. Стенфорд уже зафіксував падіння зайнятості серед молодих спеціалістів, тобто мінус 13%. Перші, кого зачіпає автоматизація, це, звісно, джуни. Люди без глибини і досвіду. А ось, наприклад, спеціалісти, які вміють мислити, приймати рішення, майже не постраждали. І тепер виникає питання, а що робити, аби не опинитися в тій половині, яких замінили або замінять? І якщо казати коротко, перестати змагатися зі штучним інтелектом і почати керувати ним, вміти ставити промпти, задачі, розуміти контекст, вміти перевіряти його і доопрацьовувати. Тобто бути тим, хто стоїть над алгоритмом, а не поруч із ним. І, звісно, ще можна обирати там якісь реальні людські навички, тобто комунікація, адаптація, живі рішення, робота з людьми, досвід, ну, звичайні професії. При цьому З'являються абсолютно нові професії. Люди, які налаштовують штучний інтелект, перевіряють його безпеку, інтегрують у різні процеси і контролюють його якість. Ну тобто, по факту, штучний інтелект – це не кінець людства і роботи, це просто нова індустрія, яка потребує нових спеціалістів, живих. І фінальний висновок McKinsey звучить дуже просто. Тобто питання не в тому, чи замінить штучний інтелект людей, питання в тому, хто вміє працювати з ним краще за інших. І ось тут у людей новий шанс навчитися штучному інтелекту і інструментам штучного інтелекту. І головне те, що зараз світ не готовий повністю інтегрувати штучний інтелект. Ну, уявіть собі, як ви можете інтегрувати штучний інтелект, наприклад, в ті сфери, де до сих пір використовується Windows 7 і всі бази даних. Тобто тобі треба де-факто все просто зупинити, бізнес стане, щоб потім оновити софт, оновити програмне забезпечення, оновити залізо. Деякі сфери цього просто не можуть зробити. Сем Альтман розповів, навіщо світу потрібен гаджет від OpenAI. Джонні Айв разом з Семом Альтманом остаточно вирішили, що смартфони – це минуле. І не в сенсі, що смартфони – це вмираючий формат, що їх треба вже викидати, а в сенсі, що сучасні смартфони перетворилися на перенавантажені машини, які валять нас інформацією, нотифікаціями, банерами і при цьому з нульовою емпатією до того, як ми себе від цього почуваємо. А почуваємо, треба сказати, фігово. І зараз Альтман дуже чітко і вперше сформулював, заради чого вони взагалі створюють цей загадковий ШІ-гаджет. Ідея дуже проста, але сильно резонує. Гаджет має не додавати шуму, а захищати від нього. Ось яка метафора. Він каже, що коли він користується сучасними пристроями, це те ж саме, що піти по Таймс-сквер у Нью-Йорку, де тебе постійно штовхають, світять у вічі ліхтарями, шум, банери, обличчя, нотифікації, реклама. І ти постійно збиваєшся з думки. А ось новий гаджет від OpenAI – це протилежність цьому. Ну, типу, ти виходиш з мегаполісу в тихий просторий парк, де мозок нарешті може дихати вільно. І їхня головна ідея – це пристрій навколо штучного інтелекту, який фільтрує інформацію так, щоб все зайве просто не доходило до тебе. Тобто персональна інформаційна фільтрація, яка реально розуміє твої потреби. Алгоритм сам вирішує, важливо тобі це, неважливо, чи варто тобі це показувати, чи не варто. Ну, тобто, з одного боку детокс, з іншого боку нова бульбашка, в яку тебе загортають. І тут дуже важливо те, що Альтман не говорить, що смартфони погані. Він, в принципі, каже, що iPhone – це найбільше досягнення у сфері споживчих товарів всіх часів. Він просто каже, що телефони перестали служити людині. Вони стали конкурентами за нашу увагу. І це абсолютно правда. А їхній новий пристрій має працювати навпаки. І що прикольно, вони сказали, що інтерфейс там вже практично готовий, і його навіть бачила вдова Стіва Джобса. І також ще бачили інвестори Emerson Collective. Дизайн пристрою теж готовий, але, на жаль, технічних характеристик зараз немає. Ціни теж немає, і про функції ми нічого не знаємо.
Але продажі очікуються менше, ніж через 2 роки, тобто 26-27 рік. І ми, ймовірно, побачимо перший постсмартфон епохи штучного інтелекту. І це цікаво. Друзі, ось такий випуск новин був на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!